Всім привіт! Ну, це сталося. У нас завтра травлять комашню на ріпаку. А це значить те, що треба їхати закривати льотки. Травити будуть зранку, травити будуть по цвіту, а травити будуть, сказали мені, препаратом Біская. Ось, я зайшов, загуглив, байеровський препарат, нібито хороший, що кажуть, що все повинно бути ок, пчолам норм, але почитавши різні джерела, я зрозумів, що не все воно ок, і краще закрити бджіл, і тим паче, що це вони травлять по цвіту, коли бджола буде знаходитись на ріпаку. А це дуже небезпечно. Травити будуть десь о 8:30 на 9 ранку. Оце такі справи. Оце такі справи. Ну, хоч на цьому дякую, хоча подзвонив я фермеру сам, він мені казав, що буде завтра, післязавтра, але коли не знаю, ну ось я передзвонив, тому це наука всім тим, хто чекає дзвінка. Отак би завтра потравили би по цвіту і все. Коротше, їдемо закривати льотки. Це такі справи. Подивимось, що буде завтра. Я хочу завтра до обіду їх не випускати. Раз вони о 9 почнуть там травити на тому ріпаку, туди-сюди. Подивимось, що буде. Потім подивлюся на саму бджолу, яка там же ж не тільки мої бджоли. Подивлюся, як вона буде себе вести на ріпаку, але ви знаєте, хімія є хімія, інсектициди є інсектициди, тому якими б вони безпечними нібито не були, краще перебдіть. Ну, це так. Щось буде, якщо що, покажу в цьому відео або в наступному.